Слухайте це відео до кінця, і святитель Миколай Чудотворець чудесно виконає всі ваші прохання на благо. О, всесвятий Отче наш Миколаю, великий угоднику Христовий, істинний пастирю і учителю, що душу свою поклав за паству свою, і явився великим угодником Божим, ти, що за життя свого дивним милосердям явився, убогих наситив, неправдиво осуджених визволив, у скорботах потішив і всім явився міцним заступником, до тебе нині з вірою та любов'ю прибігаємо, молячись. Пишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нас грішних і недостойних, що мовимо в Твоє святе заступництво, о святителю Божий, ти, що від престолу Вседержителя, як блажений слуга Його, приймаєш благодать помагати в потребах, відвертати біди, захищати від усякого зла. Нині зверни до нас Твоє милостиве око, Ти, що бурю морську втихомирив молитвою врятував, потопаючих зглянься і нині на нас, що потопаємо в бурі життєвих скорбот, спокуси небезпек, моли милосердного Бога, щоб Він визволив нас від усякої біди, скорботи, напасті, небезпеки, випроси для нас прощення гріхів наших, щоб благодать Божа перебувала з нами і зміцнювала нас у вірі, надії та любові, покрий нас Твоїм заступництвом і захисти від видимих і невидимих ворогів. О великий архіпастирю і угоднику Христовий, моли за нас Господа Бога, щоб визволив нас від усяких бід душевних і тілесних, дарував нам спокій, мир і благоденство, щоб у покорі серця славили ми ім'я Його пресвяте. Ти, що на землі явився образом лагідності, джерелом милосердя, випроси нам терпіння у випробуваннях і допомогу в немочах, щоб укріплені Твоїм заступництвом ми не впали у відчай, о Миколаю, вірний служителю Божий, ти був оборонцем скривджених і незахищених, невинно засуджених і обтяжених гріхами. Будь і нині нашим заступником, щоби за Твоїм молитовним клопотанням відвернуті були від нас усі напасті та спокуси, даруй нам непохитність у вірі, чистоту серця і розуміння святої волі Божої, щоб ми завжди йшли дорогою заповіді Його. Мовимо Тебе, святителю і чудотворцю, не залиш нас, що прибігаємо до Тебе з вірою, але захисти від усякої небезпеки, укріпи у благочесті і сподоби разом із Тобою прославляти Господа нашого Ісуса Христа, йому ж належить усяка слава, честь і поклоніння, за Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О великий угоднику Божий, святителю Христові Миколаю, ревний заступнику і чудотворче, преславний, до Тебе нині звертаємося з любов'ю і покаянням, припадаючи перед Твоєю чесною іконою, Ти, що був вибраним Господом і наповнений благодаттю Святого Духа, явився світові, як істинний пастир і вчитель, наставник у вірі, джерело любові та милосердя. О святителю Миколаю, великий чудотворче, зглянься з висоти слави небесної на нас, недостойних, і прийми молитви наші, принесені Тобі з вірою і надією. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Не зневаж нас грішних, бо знаємо, що ми недостойні, але віримо в Твоє велике милосердя, яким Ти не раз допомагав тим, хто у скорботах і бідах до Тебе звертався, очисти нас від гріхів наших, вчинених думкою, словом і ділом, вільно чи невільно, і випроси Господа Бога прощення та зцілення душ наших. О добрий пастирю, Ти, що душею своєю завжди полягав за паству свою, будь нам немічним духовним заступником, навчи нас правдивому покаянню, допоможи утвердитися в добрих справах і відверни від нас усіляке зло, яке нападає на нас, зовні та зсередини, не залишай нас у спокусах цього світу, але зміцни нас у вірі православній, щоб ми завжди ходили шляхами праведності, славлячи Господа нашого Ісуса Христа, о заступнику перед престолом Божим, утішителю скорботних і визволителю від бід, прославляємо Тебе за Твої великі чудеса, якими Ти зціляєш недужих, рятуєш потопаючих, визволяєш ув'язнених, підтримуєш знедолених і даруєш мир тим, хто його шукає. Ти для нас грішних джерелом благодаті, світильником, що освітлює темряву нашого життя. Вияви і нам нині своє милосердя і допоможи у всякій потребі, зціли душі тіла наші, направ серця наші до Господа і сподоби нас удостоїтися Царства Небесного. О святителю Миколаю, великий угоднику Божий, ми, діти Твої духовні, зі смиренням молимося до Тебе, захисти нас від усякого зла видимого і невидимого, наповни домівки наші миром і любов'ю, охорони дітей наших, наставляючи їх на шлях правди, допоможи нам грішним з вірою, покаянням і надією досягти спасіння та вічного життя. О славний чудотворче Миколаю святителю, ти є для нас прикладом істинного служіння Богові і ближнім, твоїми молитвами випроси у Господа милість для наших душ і тіл. Просвіти нас світлом божественної істини і зміцни у боротьбі зі спокусами, нехай Твоїм заступництвом знайдемо милість і спасіння, щоб чистим серцем і радістю славити Господа нашого Ісуса Христа разом з усіма святими на віки віків. Амінь. О всесвятий, препрославлений, угодниче Божий, святителю Отче наш Миколаю, великий чудотворче, пастирю і вчителю вірних, що з вірою і любов'ю прибігає до Твоєї заступницької допомоги, Ти, сповнений благодаті Святого Духа, став образом істинного пастиря і угодника Божого, утішителем скорботних, помічником у бідах і заступником за всіх, хто вдається до Твоїх молитов. Пишіть імена та прохання в коментарях. О великий Божий угоднику, що в земному житті своєму явив приклад праведності, милосердя та істинної любові до Господа, Ти визволяв несправедливо засуджених, захищав невинних, годував голодних і напував спраглих, даючи приклад життя, сповненого добрих справ і невпинної молитви. Молимо Тебе, о милостивий пастирю, будь нині помічником нашим, заступником і наставником на шляху спасіння, випроси у Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів наших, бо ми недостойні, багатогрішні і немічні.
Не маємо сили самі постати перед Його престолом, але Ти, угодниче Боже, сильний у молитві, яви милосердя Твоє до нас, що припадаємо до Тебе з покаянням і смиренням, просвіти наші серця світлом Божої благодаті, щоб ми відкинули гріховні помисли і пристрасті, зміцнилися у вірі любові і стали гідними називатися дітьми Божими. Молися святителю Миколаю до Господа і Спаса нашого, щоб він укріпив нас у благочесті, дарував нам силу перебувати у святій церкві Його, твердо стояти у православній вірі, зберігати заповіді Його і жити за Його святим Словом, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від підступів диявола, від спокус цього грішного світу, зміцни наші серця, щоб ми зберігали мир і смирення, виконуючи волю Божу в усьому. О славний заступниче і чудотворче, молися за всіх, хто до тебе вдається, за наші сім'ї, за дітей, щоб вони зростали у страху Божому і чистоті, за тих, хто перебуває в скорботах, хворобах чи в немочах, за тих, хто опинився в небезпеці чи нужді. Випроси у Господа для нас терпіння, любов і взаємну згоду, щоб у мирі і радості ми прославляли Його пресвяте ім'я. О добрий наш наставнику і пастирю, моли Господа, щоб він дарував мир і злагоду у світі, зберігав святу церкву свою від розколів і ворожнечі всіх вірних, провадив до спасіння. Навчи нас, угодниче Боже, милосердя і співчуття до ближніх, допоможи нам переносити тягарі один одного і прощати провини, щоб у всьому ми наслідували любов і довготерпіння нашого Господа Ісуса Христа. О святителю Миколаю, заступнику наш і наставнику, не залишай нас у час скорботи і випробувань, але будь з нами у молитвах своїх перед Господом. Ми недостойні через гріхи свої, але надіємося на Твоє заступництво, бо Ти єси великий угодник Божий, милостивий пастир, що не залишаєш без допомоги тих, хто з віри до Тебе прибігає. Вислухай наші молитви і віднеси їх до престолу Всевишнього. Молися за нас, щоб ми сподобалися разом з Тобою всіма святими, славити Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний угоднику Божий, великий чудотворче, святителю Миколаю, ми грішні недостойні, приносимо Тобі похвалу як теплому заступнику і скорому помічнику в бідах. Ти, що сміливо стоїш перед Господом, молися за нас, щоб ми з любов'ю співали Богові. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Ангелоподібний земний жителю і небесний мужу, святителю Миколаю, ти сповнений благодаті Божої, яку виливаєш на тих, хто з вірою до тебе звертається, подай нам мудрість і покаяння, щоб ми з надією виголошували тобі.
Радуйся, образи лагідності і милосердя, радуйся, провіднику на шляху спасіння, радуйся всі скорботних втіху, радуйся, світло, що розганяє темряву гріха, радуйся, пастирю стада Христового, радуйся, стовпу вірності правди, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, бачачи твої дивні чудеса, святителю Божий, ми оспівуємо тебе, як милосердного заступника і благодатного подателя Божих дарів. Звільни нас від гордості і зневіри, навчи нас у смиренні поклонятися Господу і виголошувати Йому Алілуя. Сповнений любові й благодаті, ти, святителю Миколаю, оберігав свій народ від лиха й несправедливості, допоможи й нам у нашій боротьбі з гріхом, щоб ми з подякою промовляли тобі. Радуйся, нездоланний щите праведності, радуйся, піднесення молитов наших до Господа, радуйся, визволителю з полону гріха, радуйся, пастирю, що приводиш до тихих вод спасіння, радуйся, захиснику покривджених і скривджених, радуйся, розраднику у всіх скорботах, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, сила Божа, що діяла у тобі, святителю Миколаю, зробила тебе швидким помічником усім, хто кличе тебе у молитвах. Ми ж, бачачи твої благодатні діла з радістю, оспівуємо Господа, що явив через тебе свою любов. Алілуя! Як корабельник у бурі знаходить пристановище, так і ми, що знемагаємо від гріховних хвиль, прибігаємо до тебе, святителю Миколаю, зглянься на нашу слабкість і молись за нас перед Господом, щоб ми співали тобі. Радуйся, тихе пристановище для душ знеможених, радуйся, провіднику крізь бурю спокус, радуйся, непохитна скеле віри, радуйся, провіснику Божого миру і радості, радуйся, помічнику у боротьбі зі злом, радуйся, світло, що освітлює шлях до Господа, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, як світло, що пробивається крізь темряву, так твої молитви, святителю Божий, приносять надію і радість. У нашій немочі й зневірі ти даруєш нам силу, щоб ми могли славити Господа на всякий час і співати йому Алілуя. Ти, святителю Миколаю, став для світу образом досконалої віри і лагідності, молися за нас, щоб ми могли наслідувати твої чесноти і навчи нас виголошувати тобі. Радуйся, приклади смирення і благочестя, радуйся, наставнику на шляху до вічності, радуйся, світильнику праведності, радуйся, носію дару чудотворення, радуйся, стовпу благодаті і милосердя, радуйся, захиснику істини і віри Христової, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, у подиві захопленні величаємо тебе, святителю Божий, за твоє життя, сповнене любов'ю до Бога і ближніх, ти не залишаєш нас навіть нині, молячись за нас перед Господом, тому з вдячністю співаємо йому Алілуя. Святителю Миколаю, ти став для багатьох джерелом розради і допомоги у скорботах, навчи нас жити за заповідями Господа.
щоб у смиренні співати Тобі. Радуйся, подателю радості всім скорботним, радуйся, покровителю в молитвах до Господа, радуйся, щедрий у добрих ділах, радуйся, лікуючи рани душевні тілесні, радуйся, голос миру у хвилях тривоги, радуйся, тверда опора для вірних, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, молитвою Твоєю, святителю Миколаю, Господь творить чудеса і нині. Не залишай нас у наших немочах і спокусах, але допоможи нам знайти дорогу до спасіння, щоб у радості співати йому Алілуя. Святителю Миколаю, ти був утіхою для тих, хто плакав, і захисником для тих, кого ображали. Не залишай нас у годину випробування, але заступи за нас перед Господом, щоб ми співали Тобі. Радуйся, невтомний оборонцю правди, радуйся, щита від нападів ворожих. Радуйся, милостивий помічнику в скорботах, радуйся, невидимий охоронцю життя нашого, радуйся, стороже душ наших, що молиться за нас, радуйся, розраднику ти, хто просить допомоги, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Коли земні радощі віддаляють нас від Бога, ти, святителю Божий, повертаєш наші серця до Небесного Отця, навчи нас шукати істинної радості в Господі, щоб з вірою виголошувати йому Алілуя. Ти, святителю Миколаю, став як сонце, що освітлює морок гріховний і веде до спасіння, просвіти наші серця світлом благодаті Божої, щоб ми величали Тебе так. Радуйся, світло, що розганяє темряву гріха, радуйся, заря, що вказує шлях до Христа, радуйся, провіднику до миру і любові, радуйся, джерело радості для всіх скорботних, радуйся, носію божественного світла, радуйся, напоєний благодаттю Святого Духа, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, як блажений дарунок Господній явився ти людям, святителю Миколаю, щоб прославити ім'я Господнє, ми ж вдячно оспівуючи твої благодіяння з любов'ю, взиваємо до Бога, алілуя. Ніхто з тих, хто звертається до тебе, святителю Божий, не йде засмученим, бо ти є теплим заступником і провідником до спасіння. Молися за нас, щоб ми співали тобі. Радуйся, скорий помічнику у бідах і скорботах, радуйся, подателю щедрот Божих, радуйся, провіднику заблукалих на шлях правди, радуйся, охоронцю вірних від усякої небезпеки, радуйся, надія тих, хто впадає в розпач, радуйся, світло в життєвих темрявах, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Ти, святителю Божий, подавав радість усім, хто вірно наслідував твоє благочестя й молитву. Піднеси нас до висот духовних, щоб ми могли співати Господу Алілуя. Як блажений провідник до вічного життя, святителю Миколаю, ти являєш усім шлях спасіння, допоможи нам у немочах наших знайти цей шлях, щоб з радістю виголошувати тобі. Радуйся, стежина, що веде до небесного царства, радуйся, приклади істинної віри і благочестя, Радуйся оборонцю правди Божої, радуйся посереднику між нами і Небесним Отцем, радуйся помічнику в трудах наших духовних, радуйся провіднику до миру і спасіння, радуйся святителю Миколаю, великий чудотворче, молитвою Твоєю, святителю Миколаю, Господь з'явив через тебе незчисленні чудеса, піднеси наші немічні молитви до престолу Всевишнього, щоб у радості співати йому Алілуя. Святителю Миколаю, ти є джерелом невичерпної благодаті для всіх, хто до тебе прибігає. Молися за нас, щоб ми не втратили цієї благодаті і завжди співали тобі. Радуйся, щедрий подавцю духовних дарів, радуйся, милостивий Отче для всіх нужденних, радуйся, нездоланна твердиня для тих, хто молиться, радуйся, провіднику до небесної радості, радуйся, тихе пристановище для знеможених душ, радуйся, невтомний заступнику перед Господом, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, о великий святителю Миколаю, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Господа, щоб за твоїм заступництвом він дарував нам мир і спасіння. Вдячно величаємо Його і виголошуємо Алілуя. Сповнений благодаті Божої, ти, святителю Миколаю, даєш надію всім, хто впадає в зневіру. Допоможи нам, що кличемо до тебе з вірою, щоб ми величали тебе так. Радуйся молитов наших скоро виконавцю, радуйся тверда опора у випробуваннях, радуйся джерело надії утіхи, радуйся заступнику перед лицем Господнім, радуйся укріплення для слабких і немічних, радуйся миротворче для роз'єднаних душ, радуйся святителю Миколаю, великий чудотворче, ти святителю Божий, світлом у темряві для тих, хто шукає спасіння. Піднеси наші молитви перед Господом, щоб Він дарував нам вічну радість у своєму царстві, де ми зможемо співати йому Алілуя. Святителю Миколаю, ти є надія для всіх, хто шукає Божого милосердя, подай нам сил стояти перед спокусами і допоможи жити за заповідями Господа, щоб ми з любов'ю оспівали Тебе. Радуйся прославлений у хорі святих, радуйся, заступнику за нас перед царем слави, радуйся невтомний молитовнику за весь світ. Радуйся благодаті, джерело невичерпне, радуйся посланцю Божої любові, радуйся добрий наставнику душ наших, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, о великий святителю Миколаю, прийми наше смиренне моління і заступися за нас перед Господом, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир, здоров'я і спасіння, а вічно ми прославляли Його, виголошуючи Алілуя. О великий святителю Миколаю, прийми наше смиренне моління і заступися за нас перед Господом, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир, здоров'я і спасіння, а вічно ми прославляли Його, виголошуючи Алілуя.
О великий святителю Миколаю, прийми наше смиренне моління і заступися за нас перед Господом, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир, здоров'я і спасіння, а вічно ми прославляли Його, виголошуючи Алілуя. Ангелоподібний земний жителю і небесний мужу, святителю Миколаю, ти сповнений благодаті Божої, яку виливаєш на тих, хто з вірою до тебе звертається, подай нам мудрість і покаяння, щоб ми з надією виголошували тобі. Радуйся, образи лагідності, милосердя, радуйся, провіднику на шляху спасіння, радуйся всіх скорботних втіху, радуйся світло, що розганяє темряву гріха, радуйся пастирю стада Христового, радуйся стовпу вірності і правди, радуйся святителю Миколаю, великий чудотворче, обраний угоднику Божий, великий чудотворче, святителю Миколаю, ми грішні, недостойні, приносимо тобі похвалу, як теплому заступнику і скорому помічнику в бідах. Ти, що сміливо стоїш перед Господом, молися за нас, щоб ми з любов'ю співали Богові. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, о святий угодниче Божий, великий святителю Христовий, Отче наш Миколаю, з любов'ю і благовінням припадаємо до Тебе, прославляючи Твою пресвітлу пам'ять і благаючи про Твоє заступництво, тих, хто був образом лагідності, смирення та істинної віри, прикладом милосердя і чистоти. Не переставай молитися за нас грішних перед престолом Всевишнього. Пишіть імена та прохання в коментарях. О добрий пастирю, захиснику скривджених, помічнику у скорботах, утішителю засмучених, опікуни, сиріт і вдовиць. У дні свого земного подвигу ти був благословенням для всіх, хто шукав допомоги, підкріплення й втіхи. Чи не ти своїм заступництвом звільнив невинних від смерті, чи не ти, святителю, молитвою утихомирював бурі на морях, рятуючи тих, хто з вірою закликав Твоє святе ім'я, тож і нині не залишай нас у наших бідах і потребах. Мовимо Тебе, святителю, заступайся за нас перед Господом, щоб дарував нам мир, благодать і прощення гріхів. Просимо Тебе про допомогу в наших справах, про зцілення душевних і тілесних недуг, про зміцнення у вірі та благочесті. Молися, щоб Господь оберігав нас від усякого зла і наставляв на шлях праведності. О великий чудотворче, зглянься на нашу землю, примнож у ній мир і злагоду, захисти від ворожнечі та спокус, щоб ми жили в любові єдності, прославляючи Господа, пом'яни всіх стражденних, хворих, нужденних, полонених, бездомних, скорботних і тих, хто в небезпеці. Проси Господа, щоб Він послав їм своє милосердя та допомогу. Святий Миколаю, навчай нас бути милосердними, як ти був, подаючи допомогу ближнім і молячись за весь світ. Допоможи нам уникати гріхів, жити у святості й добрих справах, бути слухняними волі Божій, неухильно наслідувати заповіді Господні. Веди нас шляхом спасіння, щоб ми за Твоїм заступництвом сподобались вічного життя у небесному царстві разом із Тобою та всіма святими, прославляли Пресвяту Трійцю, о великий угодниче Христовий, не залишай нас, що з вірою і надією припадаємо до Тебе. Будь нашим помічником у всіх потребах, заступником у бідах, наставником у житті, молитовником перед Богом, щоб через Твоє заступництво ми удостоїлися прийняти Боже благословення і милість у вічному житті. Тебе славимо, Тебе величаємо, до Тебе взиваємо, з любов'ю і вірою молися за нас, щоб ми допомогою Твоєю досягли спасіння і вічного життя, щоб укупі з Тобою всіма святими славити Господа нашого Ісуса Христа, Його преблагого Отця і Пресвятого Духа на віки віків. Амінь. О великий і придивний угоднику Божий, святителю Отче наш Миколаю, скорий помічнику всіх, хто до Тебе з вірою звертається, до Тебе ревного заступника і молитвенника нашого, припадаємо з глибини серця і кличемо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не відкинь нас грішних, але змилосердься над нами, які в гріхах своїх перебуваємо. Ти, о святителю Христовий, був обраний Господом, як вірний пастир і учитель, зразок віри, лагідності і чистоти. Ти життям своїм явив любов Христову, будучи милосердним до всіх нужденних, терплячим у скорботах, мудрим у наставленнях і благим у ділах. Тому ми недостойні, але сповнені надії, до Тебе звертаємося, молись за нас грішних перед престолом Всевишнього, щоб дарував нам прощення гріхів і благодать виправлення. О святителю Божий, угоднику Христовий, Ти бачиш неміч душ наших, обтяжених пристрастями і недоліками, молимо Тебе, заступнику наш і покровителю, випроси у Господа милості щедрот, щоб він, зглянувшись на наші сльози і покаяння, не відкинув нас за гріхи наші, але помилував і наставив на шлях спасіння. Ти, добрий пастирю, не раз допомагав тим, хто з вірою звертався до Тебе, зціляв хворих, рятував потопаючих, визволяв полонених, утішав скорботних, і нині молимо Тебе, святий Миколаю, заступися за нас, допоможи в наших потребах, утіш наші печалі, зціли рани душевні, тілесні, даруй мир і злагоду сім'ям нашим, любов і благочестя, серцям нашим, о добрий пастирю і учителю, наставнику віри і благочестя, випроси у Господа силу для наслідування чеснот Твоїх, навчи нас бути терпеливими в скорботах, смиренними і лагідними в словах, чистими в помислах і твердими у вірі. Даруй нам дух покаяння, щоб серце наше завжди прагнуло до Бога, який є джерелом життя і спасіння нашого. О великий чудотворцю, святителю Миколаю, не залишай нас недостойних у випробуваннях цього земного життя, Молись, щоб Господь наш Ісус Христос за молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці всіх святих і Твоїми святими моліннями дарував нам прощення гріхів, спасіння душі, вічне життя у Царстві Небесному, щоб ми, прославляючи Бога, разом із Тобою співали: Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма.